Я зібрав своїх підписників для того, щоб вони по черзі написали сумісний трек. І що з цього вийшло, ви побачите вже в цьому відео. А поки ми ставимо лайки, підписуємося та переходимо за посиланням в описі. Давайте починати. Правила цього челенджу були наступні. Перше. Учасники пишуть трек по черзі, у кожного є сім хвилин. Друге. Коли всі учасники написали свою частину, коло закінчується і починається нове. Всього є три кола. Перше коло. Вони накидують ідеї та будують скелет треку. Друге коло – полірування цього скелету та додавання елементів, яких не вистачає. І третє коло – це аранжування, зведення та мастеринг. Ну і звісно, все це буде на швидку руку. Коли учасник дороблює свою частину, він рендерить весь проект і відправляє його наступному. Тобто кожен учасник буде працювати лише з аудіофайлом, і в цьому є найголовніша складність. А чи впоралися вони з нею, зараз ми і побачимо. Почали вони з визначення тональності, бі пі ему та жанру.
Шість дванадцятих.
Давайте напишемо.
<laughs>
<laughs> Да.
Джаз.
А може, давайте напишемо чату джі пі ті, назви нам е, жанр, бі пі ем і тональність. Я написав буквально перше повідомлення, це жанр synthwave.
Перший учасник одразу накидав базу, на якій будується будь-який сінтвейв. Далі естафета перейшла до наступного учаснику і відбулося те, чого ми не очікували.
Here I am, once again, wish we could play pretend, but you broke me into pieces. You left me now.
Damn.
Ох, йо. <laughs> Ніфіга собі.
Але ми одразу пожаліли, що сміялися з цього, бо далі було це. Йоу.
А,
<laughs>
О.
отак от. Ага, ага.
А я, я так і думав.
Ребята. <laughs>
Отакое.
Ну, кайф.
Я вже не знаю, що додавати.
Ще якийсь пед можна.
Та тут можна ще багато чого додати.
Пед, арпеджіо, да, багато що чого можна.
Наступні учасники щупали, де і що можна ще додати. Ну там я не пам'ятаю, якісь томи були там. Ну як в класичному синтвейві, там де ту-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 ту.
Да. Оті верхні, там, де гей, gate том.
Час вийшов. На цьому перше коло було завершено і почалося друге коло, де учасники полірували весь скелет треку та додавали елементи, яких, на їх думку, не вистачало. тридцять секунд.
Ну, типу, можна аля це інтро, це, типу, бумбац-бумбац, це трошки така просадка, да? Можна дати буде якийсь аля transition, і потім перехід назад в цей бумбап-бумбап. Отут залишити таку аля...
Так.
Е. Ну да, і в кінець теж.
Все.
Важка артилерія пішла.
Все, мастеринг пішов. Мені, мені, мені подобається, <laughs> що всі ці налаштування відбуваються без звуку.
<laughs> Так, так.
Далі пішло третє коло, і ось нарешті, через годину після початку написання треку було прийнято вольове рішення додати акорди.
Може, ті акорди на на октаву вище поставити.
А якщо зробити, ну, один пед в самий низ, ну, на нижні ноти, аби він просто тягнув, а нагору засунуть вже акорди, тому що все звучить всередині міксу, а нижній пед, він зв'яже весь мікс, додасть низу щільності, а вгорі пед буде розкривати атмосферу.
Вирішуйте, як ви хочете.
Зараз я спробую, подивимось, коротше, що вийде.
А можна побачити ще акорди? А то якщо зробити транспо- транспозицію акордів, бо вони тут доволі плавають, тут можна ще їх побачити, щоб ну, вирівняти, щоб вони не так, вони зараз звучать, сильно скачуть. Тут треба ноти, да, да, щоб вони більш якось плавно голоси йшли.
Типу, ось так, ось так ти хочеш? О, ну так прикольніше, да.
Акорди творять чудеса. І тут поступила пропозиція додати ще й вокал, на що погодилась наша учасниця.
Нормально, це два кусочка і там щось десь накину.
Ну, ми, ми нічого не чули, але скажемо,
Да.
А, ви не чули!
що нормально. <laughs>
Ми не чу... ми не чули.
Ви не чули? Ні. Ай, блін, а як це тепер замечити?
Ти можеш метроном вімкнути і собі під метроном буде тобі простіше, можливо.
О! Hear me now. Never let me down.
Hear me now, never let me down.
Все, час вийшов. Далі настала черга останнього учаснику, на плечі якого впала вся відповідальність по завершенню трека.
Може, може в кінці, знаєш, типу, залишити тільки оце hear me now, оцю одну фразу, щоб вона, типу, повторювалась просто, щоб, м, коротше, ну, типу, якось так, да. Щоб, щоб не приїлася, не знаю.
Як варіант, можна з кінця оце обра...
Ну, да.
ну, прибрати, щоб, дивись, щоб раз прозвучало, два прозвучало, а на третій біт пропадав і починалося те hear me now, щоб тільки воно залишилось. Отуда.
Hear me now, hear me now, never let me down. Hear me now, never let me down.
І ось ми з вами плавно підійшли до фінального результату нашого челенджу.
Hear me now, never let me down. Hear me now, never let me down.
Hear me now. Hear me now. Є! У!
Єй!
Браво!
Є!
Браво! Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам така ідея для відео. А якщо ви і самі б хотіли прийняти участь в такому челенджі, то тоді переходьте за посиланням в описі в телеграм-канал, там я роблю анонс таких челенджів. Не забуваємо поставити лайк, підписатися і поставити дзвоник. До нових зустрічей!